Цей сон мені щоночі сниться про те, як Кремль потужно загориться.
США вже підтвердила, що Україна буде бомбити Москву американською зброєю. А Трамп вирішив, що в Україну буде відправляти томагавки, і дав дозвіл на те, щоб бомбили в тому числі і Москву. Значить, США підтвердила, що буде відправляти Україні зброю томагавки. Я думаю, вона вже там або вже десь на дорозі, на під'їзді. Це нікому не секрет. Це було б дуже тупо розказувати про це перед тим, тільки як їх відправить, бо його б відслежували. Тобто, скоріше за все, для цього все вже готово. І дійсно можуть бути атаки в сторону Москви. І хочеться сказати, що от, суки, заслужили, да? Но, звісно, страшно, яка буде ответка. Ну, треба думати, що Росія просто безумна. І вообще, як, боже, я так хочу, щоб це до росіян дошло. Русские, у вас уходит миллиард евро каждый день на войну. Вы могли вместо этого взять просто добиться, чтобы власть тратила вот эти деньги на вас. Газ везде подключила, дороги везде сделала и так далее. Могла бы вообще очень классная страна быть с такими возможностями. Ну, короче, просто жесть вообще. Я надеюсь, русские когда-то проснутся и поймут это, что у них бы просто второй Дубай мог бы быть на всю страну. Вместо этого нет. Убивать, мочить, что-то доказывать какие-то там, блин, уж за бандеровцы, Европа, НАТО нападает. А у вас там всегда, ничего, что у вас Латвия, Литва в НАТО давно. Що значит НАТО приближается? Вы уже давно там соседи с ними. З приводу заробітку онлайн і так далі, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, тиждень абсолютно безкоштовно, нічого платити вам не треба. Захочете до нас команду супер, ми за розповсюдження українських новин платимо зарплати. Ну, все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. У нас досить гарна полоса починається. Всім па-па.